Коли цивільні люди кажуть «я тебе розумію», норм чи стрьом?
Стрьом. Цивільні люди не можуть ні, ніяк розуміти військового, який потеряв кінцівку. Це дуже, дуже, дуже плоха ідея.
Питати «а тобі держава щось платить?» норм чи стрьом?
Норм.
Підійти на вулиці та подякувати – норм чи стрьом?
Норм, якщо це від душі.
Коли людина на вулиці питає «а як ви втратили кінцівку?» норм чи стрьом?
Стрьом.
Прикласти руку до серця, коли бачиш військового – норм чи стрьом?
Норм, но якщо з повагою.
Запропонувати допомогу військовому, якщо він не звертався за нею – норм чи стрьом?
Норм.
Обійняти військового на вулиці без запитання, чи можна це зробити – норм чи стрьом?
Тут е, п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо все буде зависіти від человека самого. Если он э, контакт э, полюбляє, то норм.
Пригостити військового кавою або щось подарувати – норм чи стрьом?
Норм.